Ну що, я на стенді Хорш, друзі, показую вам сівалочку новеньку, яку ще ніхто не бачив взагалі. Називається Хорш Versa. Отак от. Хорш Versa сім ес ве. Така от сівалочка, друзі. Подивіться, як вона виглядає. Хорш, звісно, це кажуть, що самі лучші сівалки це Хорш, що найкращих немає, чим Хорш сівалок. А ну скажіть, правда то чи, чи неправда? Ну дайте я під'їду, пройду. Покажу, як воно що тут зроблене. Отак, отак от це все зроблене діло. Хорш Верса, коротше. Хорш Верса. Sorry. Можна пройти? Замучились маленькі, повпиралися, що не можна пройти подивитись. Тож дайте всім пройти, ну йо-моє. Думаю тільки про себе, реально. Зараз заліземо ще зверху, подивимося, як воно виглядає. Такий от моніторчик. Опача. Ох. Що, два бункера, один на зерно, другий у нас на добриво. Отак от. Так от виглядає зверху це все діло. А тут у нас стенд Хорш, стенд Беднар. І, мабуть, все. І там щось ще бачу. А, Гаспардо ще є. Ну, в общем, по-маленькому злазимо і петляємо далі. А це у нас лісні причіпи такі от. Кстати, теж популярні в Україні. Щось я не поняв, це Хорш виробив такий причіп. Дивіться, яка независима подвеска.